Очіпки є різні. Ось пані Наталя замовила, дивіться, вони сучасні.
Оля у нас замовила.
Уляна, да?
Оля, Олечка наша замовила.
Олічка замовила.
Да.
Оля просто молодець. Використали полотно. Дуже знаєте, це сучасне, але в певних традиціях.
Бачите, які носили.
У мене теж сучасні тканини, але форма традиційна. І дивіться, воно ще тут на різиночки, на зав'язках, тобто на любу голову підійде. І на таку, як у Марійки, якщо вийшла рано заміж, і старш, і повірте, і на бабусю підійде. Ось пані Наталя показує нам Вінницьку область, вишит. Ну, вони на Черкащині були.
Яку красу. Це ж, бачите, це ж робили вручну, можете показати.
Полотно вишите, от можете передати, щоб і забрижено.
Да.
Це, до речі, відома майстриня робить за старими зразками, бере, можете показати це? Вона бере зразки в нашому музеї, Валя Ануарова, і продає їх дуже дорого. Вони від 5 тисяч гривень.
Носять українки
Носять фольклорні колективи, носять, до речі, у кого, знаєте, сиве волосся і не хочеш ним світити, то теж дуже зручно. Я вам ще покажу сучасну французьку, у мене десь є французька, ось, Олічка, французьку хустку ще можна так.
Ну, сучасно.
Бачиш, як очіпок, чим не
О, дивіться, Олічка, ну вийдіть.
Наоборот,
сучасна.
І воно...
йдуть, волосся не падає в очі.
<laughs>
Ну.
Дуже зручно. Ну, я їх собі позамовляла, цього хочу.
Так. Дуже зручно. До речі, святкові очіпки, от, скажімо,
Ну, красиво, правда?
І красиво, і зручно.
робочі такі вони... Да, це такий да, святковий.
Да. А до речі, оці операційні, мабуть, очіпки придумали через наші, мабуть, оця історія.
Можливо, да, щоб волосся не сипалося, да, щоб ніяк там нічого не получилося. Я вам одягаю.
Вже замовить.
Так. Отак. О, все. Тепер ми отак все натягуємо. Так, о.
Священний криз, дівчата, зараз буде, от уявіть, що кожна це робила вдома сама. У неї не було там волини, да?
А я вже, да, ось пані Наталка, Дарина, я тут зараз 10 чоловік соберу, того що я одна і це не зроблю, це дуже непросто. А знаєте, ми це якісь фільми знімали, господи, та й свати, і там, коли я вдягала, то береш 3-5 помічників, особливо коли 8 метрів. Ти ж не хочеш, щоб...
Знаєте, 8 метрів тканину на голову намотувала.
Є такі, є такі.
Все.
Це метрів 3,5, це не є довгий.
Да. Це недовго.
Це типовий для Полісся. Чернігівщина. У нас є хтось з Чернігівщини родом?
Батьків. О,
О, вам таке буде йти, до речі.
от, да.
Ми вже перевірили, пам'ятаєте, скільки в нас з Чернігівщини жінки не вдягали, ну так гарно.
Да, да.
Вона вийшла заміж, вона жінка, але вона не може вже світити волоссям, вона вже вінок не одягне. І вона шукає собі якийсь красивий, тримаємо, да? І вона собі шукає якийсь, ну, такий оригінальний, красивий вив'яз. Голова не болить? Ні. Бо колись ми вчилися, і